Ми в Дніпрі, в коледжі радіоелектроніки. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву і важливу для практичної радіотехніки теоретичну тему рівняння вибірності. Що ж це за рівняння і що це за можливість контура, вибірність? Коливальні контури, які ми зараз з вами розглядаємо, знаходять дуже широке застосування в практичній радіотехніці, зокрема, тому що мають властивість вибирати, вибирати з багатьох сигналів ті частоти, ті сигнали, які ближче до резонансної частоти контура. Це і є вибірність, властивість контура забезпечити вибір заданого сигналу. Розумієте, сам контур веде себе як людина, він вибирає. Таким чином, ми можемо коливальному контуру доручити від нашого імені забезпечити функцію вибір необхідного сигналу. Справа в тому, що е, сигналів світ дуже багатий. В ефірі одночасно тисячі, мільйони е, сигналів, полів електромагнітних радіохвиль, і кожен з них несе свою інформацію, а вміння і технічні засоби для того, щоб одержати необхідну інформацію, це і є одна із граней радіотехніки. Через те рівняння вибірності – це важлива тема в радіотехніці. Тепер ми з вами розглянемо, що ж це за рівняння. Спочатку визначення. Рівняння вибірності, увага, рівняння вибірності – це рівняння резонансної кривої в узагальнених координатах. Зверніть увагу, дуже багато нових слів. Кожне з них, з цих слів, для вас зараз повинно стати зрозумілим. Значить, рівняння резонансної кривої в узагальнених координатах. Узагальнені координати мають вертикаль Y – це відносний струм, а горизонталь – це узагальнена розстройка. І те, і те ви вже знаєте. Але я вам нагадаю, відносний струм – це відношення струму до резонансного значення І до І резонансне. Відносний струм.
Узагальнена розстройка А теж зовсім проста величина. Це два Q дельта F на F нуль. Дві величини, запам'ятайте їх зразу. Відносний струм, відношення І струму до резонансного струму, і узагальнена розстройка. Це дельта F на F нуль, дельта F абсолютна розстройка, F нуль власна частота контура, ну а два Q це два, дві добротності. два перемножить на Q, де Q добротність. І нам зараз задача побудувати резонансну криву от в цих координатах. Тобто ми маємо І на І резонансне по вертикалі, А по горизонталі. Ще раз, тепер уже, тепер уже усвідомте, вертикаль резонанс, відношення струму до резонансного значення і горизонталь А. Відразу видно за цією системою координат, що значення узагальненої розстройки може бути позитивним, може бути мінусовим, негативним. Ну, а відносний струм – це відносний струм. Можна відразу здогадатись, що для відношення І до І резонансне десь в зручному місці повинна бути одиниця. Це резонанс. Ми на одному з попередніх занять розглянули резонанс в контурі. Так от, при резонансі відносний струм дорівнює одиниці. Це система координат, і ми зараз в цій системі координат одержимо рівняння. Струм. Згадаємо закон Ома. Для того, щоб знайти вираз для струму, необхідно напругу розділити на опір. Тобто струм І це У, напруга генератора, на опір Z. В свою чергу, опір Z це R корінь одиниця плюс А квадрат. Значить, і формула для модуля повного опору вам уже відома. Z корінь одиниця плюс А квадрат. Ну і напруга. Це струм. А струм при резонансі, ми вже писали, в, вивчаючи резонанс, ми знаємо, що при резонансі струм максимальний – це напруга розділена на опір втрат R. Значить, ми маємо струм резонансний і маємо загальний вираз для струму. Розділимо вирази, тобто одержимо відношення І до І резонансного, і скоротивши напругу, і одержимо відразу І на І резонансне дорівнює одиниця, корінь одиниця плюс А квадрат. Оцей вираз І на І резонансне одиниця розділити на корінь одиниця плюс А квадрат. Це і є рівняння вибірності, залежність відносного струму від узагальненої розстройки. Для зручності можна написати рядом з цією формулою рівняння вибірності. Це рівняння резонансної кривої в узагальнених координатах. Чим воно зручне? Зручне тим, що це рівняння однакове для будь-якого контура. Тобто, якщо для цього рівняння побудувати графік, то графік, збудований за цим рівнянням, буде справедливий для будь-якого послідовного контура. Він універсальний і всім контурам буде відповідати. Тобто, якщо оце рівняння використати для того, щоб побудувати графік залежності відносного струму І на І резонансне від узагальненої розстройки А, ми одержимо, одержимо в нульовому значенні узагальненої розстройки, коли А дорівнює нулю, значення І до І резонансне дорівнює одиниці. Тобто одержуємо графік при нульовому значенні А, коли розстройка дорівнює нулю, максимальне значення відносного струму, і при відхиленні, при наявності розстройки, відносний струм зменшується. Це крива, яка справедлива для будь-якого послідовного контура, її дуже зручно використовувати. Таким чином, сьогодні ми розглянули резонансну криву в узагальнених координатах. Ви знаєте, що узагальнені координати – це залежність відносного струму від узагальненої розстройки. І давайте усвідомимо, що резонансна крива, побудована в узагальнених координатах, справедлива для будь-якого послідовного контура. Якщо координати не узагальнені, то кожен контур буде мати свою криву на своїй частоті, з різним резонансним струмом, з, різно, з різною формою схилів резонансної кривої і так далі. А в узагальнених координатах ми маємо е, Ми маємо універсальний графік, який буде справедливий для будь-якого послідовного контура. Таким чином, ми розглянули рівняння вибірності. Це рівняння і описує конкретно, в конкретних співвідношеннях і описує можливість використання послідовного контура для вибору, для забезпечення вибірності, для вибору е, сигналу в залежності від його частоти. Це рівняння вибірності. На сьогодні все.